Починайте.
Так, починаю. Розпочну з того, що буде розглянуто. Ми сьогодні ознайомимося з задачею про n-ферзів, з її постановкою, трошки варіантів її вирішення, історією, потім трьох варіантів вирішення на Prolog, Haskell і C++ інтерактивній мові, і потім підведемо підсумки. Почнемо з постановки задачі. Постановка задачі така. Дано шахову дошку розміром n на n. Потрібно розмістити n ферзів на цій дошці так, щоб жоден з них не атакував інший. Ферзь може атакувати інший, якщо вони знаходяться на тій же вертикалі, горизонталі або діагоналі. Задача полягає у знаходженні всіх розміщень, які задовольняють цим умовам, або в повідомленні, що таке розміщення неможливе для даного n. Треба помітити, що при n від 1 до 4 задача не має вирішення. Задача знаходження всіх рішень проблеми восьми ферзів може бути досить обчислювально витратною, оскільки існує 4 мільярда 426 мільйонів 165 тисяч 368 можливих варіантів розташувань восьми ферзів на дошці розміром 8 на 8, але лише 92 є рішеннями. Можна використовувати скорочення, які зменшують обчислювальні вимоги або евристику, яка уникне методів перебору. Наприклад, застосувати просте правило, яке вибирає одного ферзя з кожного стовпця, можна зменшити кількість можливих рішень до 16 мільйонів можливих комбінацій. Генеруючи простановки, можна подальше зменшити можливості всього до 40 тисяч 320, тобто до 8 факторіал, які потім можна перевірити на діагональні атаки. Проблема восьми ферзів має 92 різних рішення. Якщо рішення, які відрізняються лише операціями симетрії, обертання та відображення дошки, рахуються як одне, то головоломки є 12 фундаментальних рішень. Ось вони показані на екрані. Задача розміщення N.
Яка симетрія була використана вами?
Ну, там у мене можна будь-яку, але просто стандартною вважається 8. Але там мої програми дозволяють використовувати будь-яку довжину. І якщо там, наприклад, менше 4, то воно показує, що рішення немає.
Стоп, симетричні розв'язки воно шукає чи відрізняє?
Шукає, шукає, шукає. Шукає. Я просто показав, що от є симетричні розв'язки. Ну, я маю на увазі, воно відображає всі розв'язки, тобто 90.
А скільки ось симетрій? Попередній карт, будь ласка, скільки симетрій тут існує?
Тут є віддзеркалення, ну, тут показують тільки 12 фундаментальних рішень, але взагалі може бути віддзеркалення, наприклад, симетричне відносно осі Y, потім обертання, коли ми обертаємо на 90 градусів, 120, 180 розміщення ферзів, але можна вважати, що це як одне рішення. Ну, всього їх 92, але фундаментальних ось 12. Так, перейду до історії.
Так, значить, є горизонтальна симетрія, ось симетрії по центру дошки провести, або ви казали обертати, і
Ну, вертикальна і ще повертання, коли ми повертаємо на 90 чи 180 градусів.
так, точечна симетрія і дві вертикальна і горизонтальна.
Так, наче все перелічив. Так, задача розміщення n ферзів на шаховій дошці, щоб жоден з них не атакував інший, має давню історію, що сягає 19 століття. Ідея задачі виникла як приклад комбінаторної гри в головоломки. Перші згадки про задачу n ферзів датуються 1850 роком, коли німецький математик Макс Бехман опублікував розміщення 8 ферзів на дошці 8 на 8 як відому задачу. Він запросив знайти такий спосіб розміщення ферзів, щоб жоден з них не атакував іншого. Ця задача також стала відомою як восьмикоролевна задача. У 1854 році німецький математик Карл Фрідріх Гаустейн вирішив цю задачу за допомогою комбінаторних методів. Згодом задача про розміщення ферзів стала предметом вивчення інших математиків та дослідників у галузі комбінаторики та штучного інтелекту. Вона використовується для тестування алгоритмів оптимізації та штучного інтелекту, а також для розвитку математичних методів вирішення комбінаторних проблем. Сьогодні задача про розміщення ферзів залишається актуальною і викликає інтерес серед математиків, програмістів та дослідників штучного інтелекту. Вона відома як класична головоломка, що залишається важкою для вирішення, особливо при збільшенні розмірності дошки та кількості ферзів.
Так, розмірність дошки.
Перейдемо.
Можна узагальнити цю задачу на трьохвимірний простір і навіть більше.
Можна більше, ніж 8 навіть. Ні, я не про це хотів сказати. Коли я говорю
А зараз ви сказали багатовимірність, що можна розглядати дошку не двохвимірною, а трьохвимірною і більше.
Ні, ну так, але в даному моменті буде розглядатися тільки розмірності, ну там, де дві осі, x, y, але, наприклад, у нас вже може бути поле 8 на 8, стандартне шахматне поле, а ми можемо збільшувати, наприклад, буде 20 на 20.
Так, це розмір, але не розмірність, не кількість вимірів.
І тоді...
Будь ласка, продовжуйте.
Так, да. Ну, перейдемо до демонстрації. Почнемо з прологу. Ну, цей код я знайшов в джерелах в інтернеті.
Трошки більше масштаб.
Що?
Трошки більше масштаб.
Отак?
Так.
Отак, давайте. Так, предмет задачі. Ми маємо задачу розташування n королев на шаховій дошці розміром n на n, так, щоб жодна з них не атакувала іншу. В цьому коді використовується робота зі списками для представлення шахової дошки та розташування королев. Наприклад, кожен елемент списку queens відображає стовпець, а його значення рядок, де розташована королева. Тут використовується принцип бектрекінгу, тобто ми починаємо з потенційного розташування королев та перевіряємо, чи задовольняє воно умови задачі. Якщо так, ми переходимо на наступного кроку. Якщо ні, ми відкатуємося назад на крок і спробуємо інше розташування. Ну, не на крок, просто відкатуємося назад. Цей процес триває до тих пір, поки ми не знайдемо правильне розташування всіх королев. Трошки поясню код. Ну, спочатку це ми починаємо з виклику nQueens, де n – це розмірність шахової дошки, а queens – це змінна, де буде збережено розташування королев. Ми генеруємо дошку за допомогою предиката board. Ця функція генерує шахову дошку та початкове розташування королев. Вона також накладає обмеження на розташування королев за допомогою constairs.
Після створення шахової дошки ми розпочинаємо рекурсивний пошук розташування королев за допомогою PDK та Queens. Ця функція спробує розмістити кожну королеву в одному рядку так, щоб вони не атакували один одного. Якщо наявне розташування не задовільняє умови, ми відкатуємося назад та спробуємо інше розташування. Як тільки буде знайдено розташування, де всі королеви не атакують одну іншу, це розташування буде збережено в змінній Queens та повернене як відповідь на запит Queens and Queens. Ну, ось продемонструю, запущу для 8. Ось ми демонструємо. І тут всі для 8. Ну не всі, от 100. Зараз грузить. Ось, показало всі можливі розташування. Ну, тут всі виводяться, не тільки фундаментальні, а взагалі. Тобто тут є деякі, що симетрично відзеркалені і так далі. Можливі варіанти. Тобто ми можемо, наприклад, змінити до 4 розмірність дошку, і тоді у нас буде тільки два можливих вирішення. Ну, як бачимо, це є перше відзеркаленням другого або навпаки. Якщо ми зменшимо, наприклад, до 3, то виведе false, тому що таких розв'язків не існує.
Дякую, цікаво. Питання по ходу. Ви розглядали це програмування в обмеженнях.
Так.
Нам треба відтиняти однакові королеви, що на стовпчиках, що на рядках, і треба відтіняти, робити обмеження на те, що не можна ставити королеву наступну під бій. Це дуже цікавий розв'язок, на пролозі це зроблено. Ось.
Вибачте, я забув сказати, що чому у нас шахове поле тут виводиться, тому що ми використовуємо рендеринг chess. Це для тих, хто може спитати.
Так, оце вбудована бібліотека, вона дозволяє малювати шахову дошку, візуалізувати, робити графічний інтерфейс. Якщо хтось буде щось з шахами робити або з шашками, не треба використовувати цю бібліотеку і казати, ми реалізували графічний інтерфейс. Треба інший засіб застосувати, бо тут він дуже обмежений. Треба, щоб курсором можна було доторкнутися фігурою і піти. А такий інтерфейс не влаштує. Є бібліотека програмування в обмеженнях CLPFD. Дуже часто використовується, рекомендую її використовувати. Якби цю бібліотеку використали, то б отримали код, може, значно коротший, менший код простіше було писати.
Трошки коротший.
Але сам підхід, як це запрограмувати в обмеженнях без цієї бібліотеки, сама суть цього розв'язку, вона дуже цікава. Це дуже цікавий прийомчик в пролозі. Ну, не будемо на ньому зупинятися. Автор, ви самі писали цей код?
Ну, я не кажу, що я не саме, я взяв його з літератури в інтернеті, але розглянув, як він працює, почитав рецензію автора на нього.
Так, значить, ви, напевно, розуміли тут цю хитрість Програмування в обмеженнях без використання стандартної бібліотеки в обмеженнях. Давайте продовжуємо.
Так, саме тому я вибрав цей код, на відміну від попередніх демонстрацій, де люди використовували, як правило, цю бібліотеку. Я вирішив, що краще для пояснення людини, що не стикалася з цією бібліотекою, буде самостійно вирізувати обмеження.
Так, ну тут, на жаль, ви не розповіли, як самі хитрості, не подивилися на цей прийомчик з точки зору його використання в інших задачах. Ну, добре, давайте далі.
Далі це код на Haskell, я взяв його з попереднього року. Тут основна ідея полягає у використанні рекурсивного підходу, ну, тобто майже те саме, що й на пролозі, з використанням функціональних можливостей мови Haskell. Тобто кожен крок рекурсивної побудови додає одну королеву на дошку. У кожному кроці ми будуємо можливість розміщення нової королеви у всіх доступних позиціях в рядку, при цьому перевіряючи, чи не знаходиться вона під ударом інших королев. Ключовим елементом коду є вираз, що генерує можливі розміщення королеви у новому рядку. Це відбувається за допомогою спискового включення. Цей вираз перебирає всі можливі позиції королеви у новому рядку, позначені як Q, за умови, що вони не перетинаються з позиціями інших королев на попередніх рядках.
Знову масштаб зробіть більше.
Так, звичайно. Умова ось ця, не буду її повністю читати, перевіряє, чи нова королева не перетинається по горизонталі або діагоналі з уже розміщеними королевами. Загальна ідея полягає в тому, щоб рекурсивно побудувати розміщення королев за допомогою згортки, додаючи королев на новий рядок на кожному кроці і викликаючи ті розміщення, які порушують правила шахової гри. Так, прошу пробачення, запускаю. І нам виводить рядок, там, де масив з елементами розміщення наших ферзів. Ось. Для восьмимірного поля 8 на 8, точніше, у нас 92, ось, 92 рішення. Так, перейду тепер до C++. Поясню трошки код. Перше, що ми робимо, це перевірка безпеки позиції. Функція isSafe, зараз теж приближу. Функція isSafe перевіряє, чи можна розмістити ферзя на певній позиції, де board – це шахова дошка, row і col – це координати позиції ферзя, а n – це розмірність дошки. Ми використовуємо рекурсивний пошук розвитку функції. Функція solveNQueensUtil використовує рекурсію для перебору усіх можливих варіантів розташування ферзів на дошці. Вона спробує розмістити ферзя в кожному рядку на поточному стовпці, перевіряючи безпеку позиції функції за допомогою isSafe, що було продемонстровано раніше.
Так, тепер головна функція main. В неї введено розмірність дошки n і викликана функція solve n queens для пошуку розв'язку. Ця функція створює початкову порожню дошку та викликає функцію solve n queens util, щоб знайти всі можливі варіанти розміщення ферзів. І після знаходження розв'язку програма виводить його на екран, показуючи всі можливі варіанти розміщення ферзів на дошці. Цей код використовує рекурсію для ефективного розв'язання задачі розташування ферзів на шаховій дошці. Ну, зараз я тоді запущу його. Run. Вводимо розмір дошки, ну, за стандартом це 8. І в нас, зараз показую, демонструються
Так, довіряємо, можна далі, мабуть, висновки вже, так?
всі можливі варіанти розміщення. Повертаємося до презентації. Якраз зараз буде висновки. Ну, мої висновки такі. Prolog є найбільш швидкодіючим рішенням за рахунок обмежень можливих варіантів рішень. Також цей код на пролозі є наочним та зрозумілим. Розмір програми на Prolog невеликий, що є приємно. Haskell схожий до Prolog, він має найменшу довжину коду, але проблема в тому, що там не так очевидні результати проміжних операцій та логіка програми. Але програма на Haskell також досить швидкодійна. І C++ має найбільший розмір коду, проте читабельність коду на C++ краще від Haskell. Код на C++ більш інтуїтивно зрозумілий, швидкість виконання серед цих програм є найнижчою, але коли ми говоримо про задачу з розміром поля 8 на 8, це не є зовсім критично, хоча може бути критично, коли ми, наприклад, беремо великі дуже поля. Тому, як на мене, очевидно, що серед цих трьох мов мова Prolog є найкращою для розв'язання цієї задачі, тому що вона найшвидкодійніша, мала за розміром програма та вона наочно зрозуміла. Дякую за увагу.
Так, знов питання, які сформульовані на дістиду. Цікавість, корисність, складнощі.
Ну, складнощі були тільки з пошуком матеріалів. Це досить цікава задача, вона є класичною, вона є розповсюдженою, і було цікаво порівняти її на мовах різних програмування виконання. І, в принципі, я дізнався досить багато нового про Prolog, тому що я тільки знайомився з цією мовою, ну і було просто весело виконувати завдання. В цілому все.
Прошу не забувати зазначати ці питання. Вони стандартні і треба їх зазначати в висновку. Є таке питання. Ви позначили, порівняли різні концепції програмування для розв'язку цієї задачі. Чи замислювалися ви над тим, в чому причина цієї відмінності?
Ну, причина в самому побудуванні коду, ну і різниця між функціональним програмуванням і ітеративним. Те, що можна легко відмести варіанти на функціональному програмуванні або на логічному, типу Prolog, їх приходиться вручну перебирати на C++, ну, якщо ми говоримо про складність виконання.
Так, дякую.
Тобто все.
Відповідь сформульована дуже на загальному рівні, а можна було б поглинутися і виявити більш конкретні причини такої розбіжності.